Вітаю, друзі. Останні новини з фронту, м'яко кажучи, не тішать. Вони викликають тривогу та насторогу. І я можу сказати, що це обґрунтовано. Ну, тому що мова йде про те, що рашисти захопили ще 6 населених пунктів, і про це повідомляє Deep State, а також про просування рашистів в інших місцях повідомляють військові ЗСУ. Мова йде про Петропавлівку, Воздвиженку і Солоне на Донеччині, їх захопили росіяни, та Новоіванівку, Леонідова та Олександрію на Курщині. Також бійці Збройних сил повідомили, що ворог має просування в населеному пункті Піщане на Покровському напрямку та має просування в населеному пункті Слов'янка та біля населеного пункту Дачне на Курахівському напрямку. Ще раз, не вдається стабілізувати фронт. Є відверті проблеми з кількістю особового складу. В деяких бригадах морально-психологічний стан не найкращий, а кількість, м'яко кажучи, викликає занепокоєння в тому, що бригади можуть повноцінно виконувати бойові завдання. Коли, наприклад, в окремій 60-й бригаді відомо, що комбриг знімає комбата одного з батальйонів, починає розформовувати частини, в нього підрозділи, в нього з'являються там СЗЧшники, в нього з'являються втрачені безвісті. Щоб ви розуміли, кількість СЗЧшників просто неймовірна. Ну, фактично, людина одноособно знищила зараз один з батальйонів. І про це взагалі тиша, мовчать. А вони стоять на напрямку, на якому, скажімо так, найгарячіше зараз. І це відбувається все при повній тиші нашого керівництва, яке не займається, а не питаннями стабілізації фронту. Хоча давайте відверто, воно б могло все-таки сконцентруватися саме на цьому, а не в вечірніх гундосиках, а не на заявах про вибори, хоча їх, до речі, дуже багато, і на всьому іншому. <clears throat> Нам потрібно дві речі зараз: стабілізувати фронт і від цього, відштовхнувшись, отримати можливість про щось говорити. Бо без стабілізації ніхто не буде говорити з Україною. Росіяни просуваються далі, ворог тисне, бере нові території, знищує нові інфраструктурні об'єкти і прориває нашу оборону. Ми втрачаємо людей і території. І це велика проблема. Але про що йде мова? Влада генерить виключно повідомлення про вибори, у кого які пріоритети. Але може це з того історії, що у кого що болить, той про те і говорить. Ну, дивіться, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк заявляє, що вибори в Україні можна провести через 6 місяців після відміни військового стану. Депутат Юрчишин каже, що не можна провести, тому що після відміни стану, тому що потрібні гарантії. До речі, тут треба щось обговорювати, тому що так, без гарантії взагалі припинення військового стану не буде. І без гарантії ніхто не припинить війну. А Зеленський каже, через 3 місяці, але я не чув не від Шуляк, не від Зеленського заяв з приводу, як стабілізувати фронт, як зупинити наступ росіян, за рахунок чого покращити ситуацію з мобілізацією, і як припинити ганьбу з бусифікації, яка відверто не працює на користь. Ну це ж правда. Вона ж деморалізує суспільство. Більше того, вона деморалізує тих ТЦКшників, які нормально виконують свій борг перед державою і які працюють, адекватно працюють. І також деморалізують тих людей, які приходять просто по повістці. Це ж ненормально, коли у величезної кількості людей в Україні складається враження, що тільки через бусифікацію поповнюються підрозділи Збройних сил. Це ненормально. Але ненормально і інше, що жодна людина, яка винна в тому, що сталося, не покарана. Не покарана так само і жодна людина за те, що отримали військові браковані міни. Ні, навіть от зараз включився Драпатий і ефективно ми швидко побачили, що він особисто зайнявшись, надав можливість підрозділам отримати нормальні міни. Не українського виробництва, а європейського, які можна використовувати, знищити окупантів і завдяки їм стримувати їх наступ, а значить втримувати свої позиції, зберігати своє життя нашим військовим. Але ще раз, командуючий сухопутних військ повинен втручуватись в ці питання. Це питання Міністерства оборони, яке було створено для того, щоб забезпечувати Збройні сили. Забезпечують лайном. І жоден не відповів. До речі, і міністр Сметанін, міністр в напрямку цього не відповів теж. А чому відповідати? Улюбленець Єрмака мовчки погоджується з тим, що відбувається. Якщо б ні, вже щось відповів. Окрім того, давайте відверто, чим наповнений наш інформаційний простір. Тищенко прийшов в Верховну Раду, тому що йому забули продовжити домашній арешт. Забули. Тищенку. А Червінському не забули. Якось дивна ситуація. А що там відбувається? Як так сталося? Це тому, що Червінський не кум Єрмака, а Тищенко кум Єрмака. І все гаразд, і все забули, і все пробачили. Алахвердієва отримує другу вже підозру, знову в незаконному збагаченні. Депутат від «Слуги народу». Ну, це та сама, яка корабельна сосна, чуть піддута тумач. Це про неї заявив віце-спікер Корнієнко, а як відомо, з пісні слів не викинеш. До речі, я б сказав, що це все, але це цитата нашого сонцесяйного президента України Володимира Зеленського. Тут я можу сказати, що за це можу забанити на Ютубі, але я не буду це казати. Хоча це не, скажімо, мат, а це термін, яким Зеленський визначає ганебність ситуації. Хоча все, що сидить зараз з слугами, ну от і відбувається, і всі ці скандали, це справді те слово, яке використав президент. Цікаво, чому він не хоче так характеризувати саме своїх депутатів. Але дивіться, це ж постійно. Вони взагалі відірвалися від реальності. Вони живуть в своїй реальності, де все гаразд, де схемки крутяться, бабло мутиться, і в них все окей, їх все влаштовує. Навіть народний депутат від «Слуги народу» Анатолій Костюк дає пораду тим, кого не влаштовує зарплатня в Україні. На його думку, в такому випадку треба змінити роботу. А це була його відповідь на запитання, що робити, коли зарплатня в Україні, ну, не відповідає зарплатні, наприклад, в Європейському Союзі, хоч би в Польщі. І він відповів: змінюйте роботу. Ну так, вони і змінять на польську. А цей довбограй буде сидіти в Верховній Раді ще деякий час і не може буде зрозуміти, а як же так, громадян все менше, і ніхто не сплачує податки з них, а сплачують там, в Польщі. Ну, хай дізнається, до речі, скільки він разом з Гетманцевим зробили лайна для того, щоб в Польщі повідкривалися ФОПи, а в Україні вони позакривалися. Ну це ж слуги народу. Вони ж це зробили разом. І от я чую заяву цього Костюха по розміру зарплати. До речі, це не нагадує вам Брагара, пам'ятаєте, який сказав колись, а хай бабуся продасть собаку і заплатить за це комуналку. Прості рішення. Вони це люблять. Вони люблять, особливо, якщо вони були ніхто, стали народними депутатами завдяки тому, що Зеленський привів їх у владу, там зганьбилися заявами, корупцією, хабарництвом, зрадами, гвалтівництвом, анал-табу і іншими безуглими речами. Але, бачите, вони вважають себе царями, вони не вважають себе слугами народу, забуваючи про свою сервісну функцію, забуваючи про те, що вони повинні забезпечувати якраз функціонал держави. Писати закони, які покращують ситуацію. Наприклад, писати закони про демобілізацію. Де цей закон? Вони ж обіцяли ще його до кінця 24-го року. Збрехали. Збрехали, тому що їх це не дуже хвилює. Ну, до речі, тому що ці депутати, вони ж не служать, і діти їх не служать, і батьки їх не служать. В переважній більшості взагалі з їх оточення ніхто не служить. І у Зеленського так само. Ну що, Ваня Баканов десь служить? Може, він тримає зараз оборону десь під Покровськом або під Кураховом? Ні, і ми всі це знаємо. І до тої пори, поки вони не почнуть сприймати це як свою історію, як спільну проблему, вирішення якої вимагає максимального прийняття участі не в схемах, а в вирішенні проблеми, нічого не зміниться. Мене постійно запитують, а от скажіть, а в Ізраїлі як? А в Ізраїлі дуже просто. В Ізраїлі нема корупції на постачанні зброї, амуніції, всього необхідного для Збройних сил Ізраїлю, для ЦАХАЛ. Знаєте чому? Тому що кожен, хто займається забезпеченням, розуміє, що його син чи донька, що його брат чи сестра, що його батька чи матір можуть бути викликані або мобілізовані, і вони отримують ці браковані, наприклад, міни І він фактично своєю корупцією вб'є своїх близьких. В Ізраїлі це розуміють. І тому там нема корупції на постачанні і забезпеченні армії. А у нас, ну хто, у Крупи хтось воює? Ні. А може хтось Крупою воює у тих прокурорів псевдоінвалідністю? Теж ні. У Тищенка може хтось воює. Може Тищенка, а, ну да, ми ж пам'ятаємо, він, до речі, воював, тримав закарпатський котел і дуже успішно, навіть за це був нагороджений персонально особовою зброєю пістолетом. Ну, до речі, тут справедливо. Жоден рашист не прорвався в Закарпаття. Тищенко зміг. Респектушка. Але все інше, ні, респектушки не буде. І от те, що я бачу зараз, це те, що проблеми збільшуються, їх ніхто не вирішує. Якщо їх не вирішувати, ситуація не зміниться, не покращиться. Фронт сам по собі не стабілізується. І поки влада не почне сприймати проблеми на фронті як свої особисті, які загрожують їх життю, їх близьких, їх рідних, то нічого не зміниться. А поки влада розглядає це як можливість для тебе того, щоб сидіти в парламенті, або в Кабміні, або на Банковій, бо виборів вже не буде, то це може тривати вічно. Люди, які не мотивовані для того, щоб вирішити проблему, шукають не вирішення, а виправдання собі. І оце найстрашніший діагноз нашій владі, яка має сумасшедший, ну, неймовірний рівень, а низький рівень управлінчий, низький, нижче дна. І, на жаль, навіть вдається їй зараз знову пробувати знову і знову. Але проблема ж не зникнуть. Росіяни просуваються далі. Путін не готовий до перемовин. А ситуація на фронті не найкраща. Мотивація українців служити не зашкалює. Змінювати треба ситуацію. До речі, якщо б Зеленський послухав мене ще в 23-му році, коли я радив тоді провести мотиваційні кампанії по зміні ставлення до мобілізації, тоді ми виклали повністю всі проблемні питання, то ситуація зараз була б геть інша. Але ж йому шоу, відосики, мільярди дерев, 1 гігават електроенергії, мільйони обіцянок, 4 тисячі лікарям, кому там, вчителям, ще щось. Обіцяти він вміє. Працювати треба. Тим більше, що це не відосики. Від цього залежить життя України. І я щось не чув, щоб Зеленський вирішив проблему з псевдоінвалідами, з корупцією в «Слугах народу» або з бусифікацією. Чому? Ну, мабуть, тому що Ваня Баканов нормально себе почуває в київських ресторанах і на днях народженнях у регіоналів. От на це треба звернути увагу, бо це влаштовує і Зеленського, і його оточення. А нас не влаштовує, що Україна втрачає і території, і людей, і можливості, і час. Бо в нас цього часу небагато. Уважно слідкуйте за цим, що відбувається.
Тисніть на владу, щоб вона змінила своє ставлення до цих вирішень питань. Допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, що поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, країни не буде. ЗСУ – це і є майбутнє нашої країни. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео, поставити вподобайку. Дякую, що ви не байдужі. Па-па.